Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми поговоримо з вами про тестери автомобільних акумуляторів Konnwei BK100 та BK200. Це одні з найцікавіших моделей тестерів акумуляторів на ринку, тому що вони і компактні, і доволі функціональні. Konnwei BK100 призначені для діагностики бортової мережі 6 вольт та 12 вольт. Konnwei BK200, в свою чергу, дозволяє тестувати 6, 12 та 24 вольта, чим розширяє свій функціонал. Саме тому ми з вами зараз розглянемо конкретно модель BK200. Вони між собою по програмі не відрізняються і також по функціоналу. На коробочці у нас, в принципі, вся головна інформація є, тобто модель, Bluetooth Battery Tester, 6, 12, 24 вольта. На нижній частині у нас є і посилання на iOS, і посилання на Android на програму. Є коротенька характеристика приладу, тобто він підтримує роботу в принципі, з усіма типами автомобільних акумуляторів, в тому числі AGM, в тому числі EFB, літієві батареї та звичайні кальцієві. Прилади можуть бути в чорному кольорі, можуть бути в сірому. Від того функціонал і робота приладу нічим не відрізняється. Поставляється він в доволі зручному такому кейсику. Маємо брошурку від Konnwei про нагадування їхніх інших моделей. Сам прилад виконаний в такому пластиковому корпусі. На самому приладі також є посилання QR-кодом на програмне забезпечення, теж коротенькі характеристики. Bluetooth у нас, як бачите, 5.0, тобто швидкісний. На передній панелі також маємо світлодіодний індикатор, який має два кольори: це синій та червоний. В принципі, можна переходити до власне тестування. Для початку роботи з акумуляторним тестером ми беремо з вами смартфон на операційній системі Android, заходимо в Play Market, можна просто ввести Konnwei і бачимо Konnwei Battery Tester. Ми вже встановили цю програмку, вибираємо «Відкрити». Перше, до чого ми з вами приходимо, це налаштування мови. Тут є і англійська, німецька, польська, російська мова та інші. Можна поділитися звітом різними джерелами. Є руководство пользователя, це гайд по роботі з приладом, він на англійській мові. Також є форма зворотнього зв'язку, тобто якщо у вас якісь є проблеми з приладом, можна лишити запит, і виробник, в принципі, оперативно реагує по оновленням. Можна оновити прошивку приладу, для цього має бути він підключений. Також очистити дані батареї, дані тесту і побачити інформацію про програму. Давайте розглянемо прилад вже в роботі. Тут уже нам з вами згодиться наш старенький добрий AGM-акумулятор, його ми і використаємо сьогодні для тестів.
Беремо прилад, підключення його максимально просте. Червоний крабик ми беремо на плюсову клему акумулятора, чорний крабик ми беремо на мінусову клему акумулятора. Бачимо відразу, що індикатор у нас горить червоним, після підключення до телефону він у нас буде горіти синім. Для того, щоб зробити тест акумулятора, ми натискаємо «Создайте батарею». Назву можна взяти, беремо 1. Напряження акумулятора це у нас 12 вольт. Так, внутрі или снаружи, це мається на увазі чи на автомобілі, чи поза автомобілем. У нас акумулятор знятий з автомобіля, ставимо вне автомобіля. Тип акумулятора у нас є звичайний плоский AGM, але, як бачите, тут є і мотоцикла, і звичайний акумулятор, і з обмоткою, і гелевий, і літієвий, і EFB. Так, стандарт акумулятора ми використовуємо стандарт EN, і у нас заявлено 680 ампер. Так, создать. Тепер можемо натискати тестування. Як бачимо, що 54% живучості акумулятора лишилося значення SOH, є рекомендація відразу замінити акумулятор, і можемо бачити основні параметри. Це пусковий струм 372 А, напруга 12,7 вольта, тобто він на 100% заряджений, от у нас є SOH значення, і опір 6,49 мегаом. Далі, що у нас є цікаве, це форма волны, можемо начати. Це буде цікаво, якщо ви тестуєте генератор або стартер. Тут ці значення в графіку будуть будуватися цікавіше, можна таким чином самому зробити замір, без допомоги, як то кажуть, друга. Наступні два пункти – це у нас начать та зарядки. Це проблеми машинного перекладу. Начать – це у нас тест стартера, зарядки – це тест генератора. Ці два пункти ми з вами перевіримо вже безпосередньо на автомобілі трошки згодом. На цьому автомобілі ми якраз місяць тому міняли акумулятор, от і подивимося, в якому він зараз стані. Добираємося до акумулятора і, власне, беремо свого помічничка в роботу. Мінусова клема у нас чорного кольору, плюсова у нас червоного кольору. Бачимо, індикатор світиться червоним, і тут проявляється перший плюс даного тестеру. Ми можемо переміститися з вами в автомобіль і тести проводити вже звідти. Відкриваємо нашу програмку Konnwei Tester. В першу чергу зробимо тест акумулятора. У нас тут вже інший акумулятор. Створюємо новий акумулятор 760. Так, у нас 12 вольт. Він на автомобілі. Тип акумулятора це у нас звичайний акумулятор. Стандарт EN у нас 760 ампер по EN. І, відповідно, вибираємо його і натискаємо на головному екрані тестування.
Бачимо 94%, тобто 721 ампер він, в принципі, видає, 12,67 вольт він заряджений повністю і 4 мегаом у нас іде опір. Наступне, що нас з вами цікавить, це тест стартера. Для цього ми вибираємо пунктик «Начать», натискаємо тестування. У нас має бути двигун заглушений зараз. Натискаємо «Слідуючий шаг» і запускаємо двигун. Бачимо просадку. І зараз подивимося, які значення у нас були. Як бачимо, найнижчий вольтаж у нас був, найнижча напруга 9,5, найбільша 14,8. Тобто, в принципі, у нас все окей. Наступне, що ми перевіримо, це режим зарядки, тобто роботу нашого генератора. Вибираємо тестування. Так, запустіть двигун і продовжіть роботу на холостому ходу. У нас запущений якраз холості обороти. Наступний крок. Так, збільшуємо оберти до 2500 обертів на 10 секунд. І як бачимо, напруга без навантаження 15 вольт, під навантаженням 15 вольт. І, в принципі, у нас все окей.
Підіб'ємо підсумок. Ми з вами розглянули сьогодні модель Konnwei BK200 в робочих умовах, як в умовах офісних, так і в умовах перевірки на автомобілі. Прилад є доволі точним по замірам, доволі компактним, зручним у використанні, тому що телефон, в принципі, в кожного є, програму встановити і з програмою користуватися немає проблеми, але при цьому ви з собою не носите більші прилади, тобто, в принципі, це компактненько, можна навіть собі в кишеню змотати і користуватися з цілковитою зручністю. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити саме цікаве, а ми будемо раді відповісти на ваші питання у коментарях.